Надати розголосу усіма можливими способами. В Івано-Франківську відбулася акція на підтримку обласної організації Національної спілки художників України. Митці вийшли, аби відстояти право власності на своє приміщення. Захід став частиною всеукраїнської ініціативи, до якої долучилися Черкаси, Рівне, Луцьк та інші міста. Люди скандували гасла і виконували пісні. Також художники разом з містянами створили символічний малюнок-плакат.
Свідоцтво на право власності на цей будинок на даний момент перебуває у обласної ради. Хоча ми вважаємо цю ситуацію несправедливою, ми вважаємо, що цей будинок має належати спілці художників. І акція, ця акція – це одна із складових цієї боротьби. Ми вперше вийшли на загал, загальний простір, окрім того, що ми раніше у Фейсбуці висвітлювали ці події. Зараз ми збираємо небайдужих, і я думаю, що такі акції будуть продовжуватися.
Тут є, тому що тут є меморіальна дошка, тут проходив е, установчі збори Народного руху України тринадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року. І, звичайно, що як тут не буде в такій події, у такому місці, яке має служити народу, людям івано-франківцям.